Кропивничанин Микола вигулює свого ретривера у сквері біля будинку. Запевняє, за собакою прибирав би, якби були спеціальні урни.
Если где-то в центре, то пон- э, ты можешь взять инсталляцию, положить ее в мусорку, и все нормально. А у нас вот где территория какая? Где ты хоть одну мусорку увидишь? Нигде нету. И вот поэтому все собачники друг друга знают, и все были бы не против это делать. Просто я считаю, что мусорка должна быть централизована именно для собачьих инсталляций, а не в человеческие нести или домой, или под подъезд. Это неправильно.
Жителька Кропивницького Олена – власниця величезного ірландського вовкодава. Вона одна з небагатьох у місті, хто прибирає за улюбленцем. Для цього купує спеціальні біорозкладні пакети.
Отак от воно одягається на руку. Тобто ніяких там совочків, нічого такого не треба. Потім беремо ось так, наприклад, какашечку нашу, отак вивертаємо, зав'язуємо і йдемо. Спочатку у мене була така ідея, що якщо люди побачать, що я... Фунтик, іди сюди. Якщо люди побачать, що я прибираю, то хтось буде наслідувати цей приклад. Тобто я мовчки два роки, я нікому не роблю зауваження, от ходила, прибирала, але ну, <laughs> цього не сталося. Тобто я одна фактично ну, не бачила, щоб хтось ще у нас тут прибирав.
Придбати такі пакети не проблема, запевняє власниця собаки, та й коштують вони всього кілька десятків гривень. Проте викинути їх під час прогулянки банально нікуди.
Власне кажучи, ось тут на набережній ми гуляємо і проходимо ну, приблизно два з половиною-три кілометри, якщо у два боки, то це п'ять кілометрів. І весь цей час я тримаю <laughs> пакетик з, а, у руках, <laughs> або викинути його просто ніде. Немає жодного, жодного смітника. Я вже не кажу про спеціальні, які мають бути для собачих відходів. Немає звичайного смітника. Тому я розумію, що багато людей цього не роблять саме через цю причину. Я думаю, що багато би і робило, якби, якби вони були.
Прибирати за домашніми тваринами господарів зобов'язують правила благоустрою. Однак фактично притягнути безвідповідального власника чотирилапого нереально, коментують у спецінспекції.
Насправді задокументувати, що саме ця собака сходила в, е, в туалет там і зробила ті випорожнення, ну, це практично нереально. Це потрібно за кожною собакою, за кожним власником спостерігати тривалий час, іти е, якусь певну відстань, е, займатися конкретною собакою, конкретним власником. Перш за все має бути, мені здається, в свідомості громадянина, в розумінні його, що це не є естетично, це антисанітарно, це порушення благоустрою, санітарного стану.
Проблема з неприбраними екскрементами має не лише естетичний характер, зауважують лікарі ветеринарної лабораторії. Кожна купка – це мільйони небезпечних бактерій, інфекцій і личинок гельмінтів. Особливо ризикують заразитися діти.
Разом з екскрементами тварин люди можуть заражатися такими інфекційними хворобами, як сальмонельоз, паразитарними захворюваннями, такими як токсокароз, дипілідіоз і ехінококоз. З метою профілактики потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, батькам звертати увагу на обробку дитячих рук після відвідування дитячих майданчиків та закладів відпочинку, пляжів та іншого.
Ситуацію ще два роки тому намагалися врегулювати на законодавчому рівні, говорить співавтор законопроекту про запровадження обліку домашніх та безпритульних тварин Костянтин Яриніч. Після його ухвалення штрафи громадян за неприбрані екскременти зросли б до тисячі семисот гривень. Тоді проект відхилили.
Він вже повернутий на повторний розгляд, тому що багато було запитань. І перш за все це стосується безпосередньо фінансування щодо дій, які повинна впроваджувати місцева влада. Тобто це великі кошти, ми повинні розуміти, що і притулки для тварин треба створювати, і місця для вигулу собак – це не просто огородити ленточкою і сказати, що це місце для вигулу тварин. Повинні розуміти тут відповідальність і місцевої влади, і е, з'являється відповідальність безпосередньо утримувачів тварин щодо того, як прибирати, як вигулювати.
У міській раді повідомили, перші спеціалізовані урни встановлять найближчим часом.
На даний час у нас по місту немає спеціальних урн, такі як є в інших містах, для викиду таких видів відходів. В планах у нас є встановлення таких урн. При проведенні, у тому числі реконструкції парку Перемоги, ми плануємо встановити там декілька урн для викиду саме такого виду сміття. Але по місту у нас встановлені на магістральних вулицях, в парках, в скверах урни, в які мешканці міста мають змогу виконати саме ці екскременти.
Якщо в місці вигулу тварин бракує урни, можна письмово звернутися до управління житлового комунального господарства, аби їх встановили. Алла Зейферт, Валерій Клієнко, телевізійні новини CBN.